Короче, ребят, всім здорово, з вами Сектор. І сьогодні ми поговоримо про всі противотанкові средства в грі Enlisted. Розберемо, е, який з них, ну, яке з них дуже хороше, розберемо їх мінуси і плюси і так далі. Почнемо з совків. Е, в совків саме перше це П Т Р Д сорок один. Прикольне противотанкове оружие, ну, ружьё. От, але проти танків, ну, не дуже прям ефективне, бо приходиться перезаряджати. Бо в нього, як ви бачите, один патрон приходиться перезаряджати. Таке. Але проти піхоти хорошо дамажить. В общем, ну, таке собі, якщо чесно, можу сказати. Ну, на... на не дуже таке прям хороше. Йдемо далі. П Т Р С сорок один. Отут вже воно полуавтоматичне, то есть, ну, не приходиться його перезаряджати. Прикольна тема проти піхоти і проти танків. От. Але е, чаще всього вам приходиться, ну, прийдеться, точніше, е, підходити до борта, ну, в борта стріляти танків, иначе, ну, в лоб ви можете не пробити танки. Таке, а так прикольна тема. Йдемо далі. М один Базука. От оце дуже хороше протитанкове средство. От. Конечно, це производство, ну, производство США, але реально протитанкове оружие, ну, противотанкове средство дуже хороше. От. Воно дуже хорошо дамажить і пробиває. От, я з ним поіграв, дуже хороше. Тільки, опять же, заходьте в борта, от, щоб пробити і уничтожити танк. Ідемо далі. Panzerfaust шістдесят. От оце вже реально хороша тема. Panzerfaust шістдесят дуже хорошо дамажить. От. Він, бачите, в нього калібр дуже хороший і мощність взрыва дуже хороша. От. Всім советую прокачати його і брати в боя. Йдемо далі. Panzerfaust сто. Саме лучше противотанкове средство в игрі. Бронепробиваемость двісті двадцять, калібр вісімдесят вісім міліметрів і мощность взрыва вісімнадцять. Саме лучше противотанкове средство, яке проб'є Тігра другого даже. Вона все пробиває, абсолютно. Ох, таке. Так що в совків, в принципі, і не мало, і не багато цих протитанкових средств. Так що саме найкраще це Panzerfaust сто, от, а саме худше це, понятно, П Т Р Д сорок один. Йдемо до США. В США П Т Р Бойса. Ну, таке собі протитанкове средство, воно не надамажить ніякий танк почти, кроме самих перших. От. А от проти піхоти і проти даже самольотів дуже ефективне. Таке, так що, ну, прокачайте, а потім, ну, коли прокачаєте щось друге, забудьте. Опять же, М один Базука. М один Базука така же сама, як і в Савків. Дуже хорошо пробиває всі діла. Тобто від, ну, від савкової базуки, ну, нічим не відрізняється. Тобто це Та, та же сама базука, як і тут. Таке. Йдемо далі. Піат. Тоже дуже хороший цей противотанковий гранатомет. Дуже хорошо дамажить. От, таке. Но опять же, заходьте в борти до противника. Ну, до танку противника. А так, дуже хороший противотанковий гранатомет. Всім рекомендую прокачати. М дев'ять базука. Отут же це ну, історія з Панцерфаустом. Така же хороша. От. І в неї навіть воно є, бачите, прицел. От. Таке. Ой, случайно свернув игру. Так, о. Все. Ну, в общем, имба, имбулечка. От, ідемо далі. І заканчується це все Р П З Б сорок три Офенрор. Офенрор — це просто лучшее противотанковое средство в США. Вот, да и в игре тоже. Вот. Дуже хороша броні, бронепробиваемость, калібр. Вот. В общем, пробиває все абсолютно. Даже Тигр два. Вот. Ну, опять же, Офенрор топ, а вот П Т Р Бойса таке собі. Йдемо до німців. П З Б тридцять вісім. Не пробиває почти танки. Опять же, ефективніше проти піхоти і самолітів. Таке. Тут даже говорити нема що. П З Б тридцять вісім таке, ой, точніше тридцять дев'ять, таке же саме. Ідемо далі. Штурм пістоль. Штурм пістоль от реально дуже хороша тема. От, пробиває воно дуже хорошо, да й дамажить дуже хорошо. Можете просто вбити танк одним вистрілом. Короче, імба. Г Р Б тридцять дев'ять. Тоже дуже хороший цей, але на один патрон всього. Но оцей один патрон він дуже рішає. От, короче, імба. Ідемо далі. Panzerfaust шістдесят. Така ж сама історія, як в Савків, топ, просто, ну, топове протитанкове средство. Офенрор такий же самий, як і в США. Тобто тут, ну, говорити даже нема що. Імба, імба. Ну і Panzerfaust сто так же само, імба. От. Таке. Ну що ж, переходимо до японців. Ну, як обычно, Panzerfaust сто імба, П З Б тридцять вісім таке собі. Переходимо до Японії. Отут уже спорний момент. Противотанкове, е, противотанкова винтовка тип дев'яносто сім. Не завжди воно пробиває всі танки, але може пробити. По піхоті дуже хорошо дамажить, прям дуже. От, можете його використовувати як винтовку. Тут навіть, бачите, написано противотанкова винтовка.
А так імба. От, всім рекомендую прокачати. Йдемо далі. Противотанковий гранатомет тип п'ять. Він пробиває даже суперпершинга, от, на ізі, якщо знати, куди стріляти. Опять же, заходьте в борта і будете пробивати всіх, абсолютно всіх. От, так що прокачуйте його, не пожалієте. Ну і последній противотанковий гранатомет тип чотири. Отут цей противотанковий гранатомет тип чотири я б не рекомендував даже качати, тому що в нього бронепробиваємость менше, калібр менше. От, ну, і все, в нього нічого хорошого такого немає, кроме прицелу. Так що качайте противотанковий гранатомет оцей. І отут вже от оце норм, от оце хороше, ну дуже хороше, а от оце шлак. От таке. Ну що ж, ребят, по завершенню можу сказати, що самі лучші протитанкові средства це, ну, як по мені, це Panzerfaust сто, е, Офенрор, понятне дело, от оця штука. Ну і тут та же сама Panzerfaust. Але, як по мені ще топова це Штурмпістоль і Г Р Б, е, М дев'ять Базука і М один Базука. Ну, все, ребят. В общем, ребята, такий видосик получився. Ставте лайк, підписуйтесь, мені буде дуже приятно. От, з вами був Сектор. І всім до встречи.